Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 14 глава, з 1 по 11 вірш. Одного разу, коли Ісус прийшов у дім одного з начальників фарисейських у суботу спожити хліба, і вони стежили за ним, і ось став перед ним чоловік, хворий на водянку. І, озвавшись, Ісус сказав законникам і фарисеям, кажучи: чи дозволено цілити в суботу? Вони ж промовчали. І, доторкнувшись, він зцілив його і відпустив. І сказав до них: якщо у кого з вас осел або віл упаде в колодязь, чи не зразу ж витягнете його і в суботу? І не змогли відповісти йому на це. Говорив же до запрошених притчею, спостерігаючи, як вони вибирали перші місця, кажучи до них: коли будеш запрошений ким на весілля, не возлягай на першому місці, щоби не трапився поміж запрошеними хтось поважніший за тебе, і щоб той, хто запросив тебе і його, підійшовши, не сказав тобі: дай йому місце, і тоді почнеш із соромом останнє місце займати. Але коли будеш запрошений, то, прийшовши, возляж на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшовши, сказав тобі: друже, перейди вище. Тоді буде тобі слава перед тими, хто возлежав із тобою. Бо всякий, хто сам себе високо ставить, буде принижений, а хто принижує себе, буде піднесений. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.